Новий очільник обласної військової адміністрації Іван Рудницький провів зустріч з представниками волинського бізнесу. Як і раніше обіцяв, раз на місяць зустрічатиметься з підприємцями, аби допомогти вирішити проблемні питання. Що ж обговорювали та що вдалося вирішити, дивіться далі в сюжеті.
Голова Волинської О В А Іван Рудницький провів онлайн-зустріч з представниками бізнесу. Задля того, аби відповісти на усі поставлені запитання, на зустріч запросили профільних керівників структурних підрозділів облдержадміністрації, а також податкової інспекції, Волинської митниці, управління пенсійного фонду та центру зайнятості.
Я на сьогоднішній день запросив двох керівників, що, можливо, якщо будуть якісь питання з боку представників бізнесу, ви теж можете їм задати, і це буде більш така і відповідальна, і кваліфікована відповідь на ті питання, які на сьогоднішній день, можливо, стоять перед вами.
Найактуальнішим стало питання бронювання працівників. Нещодавно Кабміном було внесено певні зміни щодо бронювання та визначення критичності підприємства.
І станом на сьогодні для того, щоб забронювати працівника військовозобов'язаного, якщо підприємство визначено критично важливим, не потрібно, щоб в нього заробітна плата була за звітний квартал останній щомісяця по двадцять тисяч. Тобто, коли керівник під своїм електронним ключем заходить в систему Дія для того, щоб забронювати працівника, в нього з'являється віконечко про те, що він зобов'язується в подальшому на весь період бронювання цій особі сплачувати заробітну плату не менше двадцяти тисяч.
Як наголосила Вероніка Бальбуза, ті підприємства, які на даний момент мають статус критичної інфраструктури, мають обов'язково надати підтверджуючі документи до двадцять третього лютого, інакше ж статус буде знято, як і бронь з працівників.
Що стосується критеріїв, станом на сьогодні, відповідно до постанови, підприємства, установи, організації для того, щоб отримати статус критичності, повинні відповідати трьом критеріям. Для підприємств приватної власності обов'язковими критеріями є відсутність заборгованості по сплаті податків і зборів до бюджетів. Це перший критерій обов'язковий. Другий обов'язковий критерій – це рівень заробітної плати, тобто середній рівень заробітної плати по підприємству, наголошую, не по людях. Третім таким критерієм є відповідність регіональним критеріям. Регіональні критерії затверджуються розпорядженням голови обласної державної адміністрації.
Як зазначили на зустрічі, на даний момент регіональні критерії не затверджені. Тож на визначення критичності можуть подаватися ті підприємства, які підпадають під критерії без врахування регіональних. Це, до прикладу, великі підприємства, які мають сплачених податків більше півтора мільйона доларів до бюджету, або ж ті, яким вистачає лише два критерії з постанови. Це перевізники, підприємства паливно-енергетичного комплексу, державні та комунальні заклади та інші.
Іван Рудницький також звернувся до місцевих підприємців, аби ті, в свою чергу, допомагали з робочими місцями для внутрішньо переміщених осіб, бо ж на даний час це питання актуальне.
Також би хотів попросити, щоб з ва- з вашого боку теж ви чули ті проблеми, які на сьогоднішній день є в регіоні. І саме перше це про підтримку, е, скажімо, соціальних верств населення, та, в яких дуже допомагає їм держава. Зараз ми підняли питання тимчасово переміщуваних осіб. Я минулий тиждень з ними проводив відповідну зустріч з їхніми, з їхніми представниками. І є пот- в них бажання далі жити в е, нашому регіоні і, відповідно, щоб жили їхні сі- сім'ї. Для того їм потрібна робота і заробітна плата. Тому я би хотів, щоб ви е, звернули свою увагу на цих людей, пропонували їм відповідні е, робочі місця.
Очільник адміністрації відзначив, що такого типу зустрічі будуть проходити на постійній основі, аби сприяти вирішенню усіх виникаючих проблем одразу. Анна Рарох для новин на часі.